Як прокоментуєте те рішення суду сьогоднішнє?
Ну, я все-таки рахував, що верховенство права переможе. Не верховенство вказівок. Ми по великому рахунку боролися заради того, щоб це все перейшло. Бачу, що в силі все залишається. Мені сподобалося останнє запитання, чи закон треба виконувати. Я розумію, що відповідати треба було коротко, так, виконувати. Але я мав на увазі, що виконувати як мною, так, напевно, і всіма іншими. Те, що порушені мої конституційні права, закон, зневага до громади, це зрозуміло. Ну, я не думав, що настільки, як кажуть,
На одного закон є, на другого нема. Ну, закон
нічого не врахувалось. Ну, судді, як що називається, відпрацювали своє, без пояснень, без нічого. Я шокований, я все-таки думав, що щось в нашій державі мало би помінятися. Бачу, нічого.
Дякую.